Друже, привіт! Мене звати Юлія, я викладачка української мови і літератури і авторка курсу «Бджолимо на двісті» з підготовки до ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року з української мови. Цей курс триває майже весь рік, з восьмого липня до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз тоді, коли почнуться іспити ен ем те. До курсу входять всі необхідні теми, які нам треба пройти за програмою ен ем те з української мови. Курс повністю в запису, і ти зможеш дивитися уроки в будь-який зручний час, в будь-який день тижня. Але головне скласти домашнє завдання до півночі неділі. Уроки виходять один раз на тиждень, в понеділок о дев'ятій нуль нуль. До уроку входять лекції з запропонованих тем, презентації, конспекти, тестові домашні завдання, подекуди вправи та окремі тести на повторення. Також щотижня я додаю окреме відео, де розбираю помилки в домашніх завданнях. Це дуже корисно і допомагає аналізувати все-все-все, що було в домашньому тесті. Я не можу гарантувати твоїх високих балів, але при цьому я можу гарантувати, що на курсі є вся необхідна інформація, яка допоможе тобі підготуватися на максимальні бали. Тільки потрібне старання та плідна праця. Також ти можеш переглянути програму курсу на цьому сайті і, якщо готовий працювати разом зі мною, буду рада тебе бачити на курсі.